Цуценята рятують черепах. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Кеті, Рокі та Зума відпочивали на пляжі. Кеті будувала замок з піску, а Рокі займався серфінгом просто на суші, бо не любив мочити лапки. З ними грав маленький Алекс. Раптом він кинув м'ячик на інший бік дороги, що веде до міста. Малюк побіг через дорогу, не дивлячись на всі боки. Але ж там їдуть машини. На щастя, Рокі наздогнав його і зупинив. Перш ніж переходити дорогу, уважно подивися на всі боки, сказало хлопчикові щеня. Рокі сам побіг шукати м'яч і знайшов за пісочницею біля літнього кафе. І раптом щеня побачило, що під піском щось ворушиться. Мить із-під землі виринула маленька зелена голова. Хто ж це? Це черепашка, пояснила Кеті. Вона вилупилась із яйця, яке її мама відклала на пляжі кілька місяців тому. З решти яєць теж один за одним вилупилися черепашата. Вони дружними рядами попрямували до моря. Але ж як перебратись через дорогу, якою мчать машини? А давайте я їх перенесу, зголосився Рокі. Не можна, відповіла Кеті. Черепашок не треба чіпати. Я знаю, хто нам допоможе. Щенячий патруль, вигукнув Зума. Рокі та Зума поспішили до Райдера. Він відразу викликав решту цуценят. Незабаром усі зібрались на базі. Прийшов навіть маршал, хоч з ним по дорозі і трапилось невелике лихо. Він надто розігнався і з розбігу врізався у стінку ліфта. Зате встиг. Райдер виклав свій план. Гонщик направить потік машин на інші траси, і черепашки зможуть безпечно перейти дорогу. Сміливо за справу! Гукнув гонщик. А Кремез викопає тунель, яким черепашата, що відстали, пройдуть під дорогою. Порх кличе Кремез вперед! Бадьоро озвався щеня-будівельник. Час за справу! Райдер та цуценята сіли за кермо своїх машин і поспішили на пляж. Вони встигли вчасно. Перші черепашата вже попрямували через дорогу, і над ними почали збиратись чайки, які мріють поласувати. Геть, геть! Відганяли шкідливих чайок Кеті та Алекс. Бідолахи, їм страшно, пожалів малечу Райдер.
Гонщик перегородив трасу своєю машиною, та раптом з іншого боку дороги з'явився хлопчик. Він швидко мчав самокатом. Гонщик схопив із кузова дорожні конуси та виставив їх перед самокатом. Черепашки одна за одною перейшли дорогу. Ще хвилина, і вони будуть у морі. Але Алекс побачив, що черепашки тупотять до води, і злякався. А раптом вони втопляться. Вони ж такі малі. Він зібрав черепашок і приніс їх у пісочницю. Не треба їх брати до рук, нагадала Кеті. І не бійся, у морі вони не втопляться, адже там їхній рідний дім. А чому черепахи відклали тут яйця? Бо тут їхній дім. Вони відклали тут яйця ще до того, як було збудовано дорогу. Якщо ми викопаємо тунель, черепашки зможуть щороку припливати сюди, зрадів Алекс. Тим часом Райдер виявив, що тунель під дорогою вже є, але він сповнений піску. Потрібно його звільнити. Але це не так просто, тому що вхід у тунель занадто малий, і екскаватор Кремеза там не вміститься. Кремез, зможеш прибрати цей пісок? Запитав Райдер. Але мій екскаватор тут не пройде, похитав головою Кремез. І раптом його осяяло. Придумав, де не пройде великий екскаватор, там потрібен маленький. Кремез дістав з рюкзака переносний екскаватор і почав копати. Кремез закінчив свою роботу. Тепер черепахи можуть дістатись моря через тунель. Ура! Завдання виконане! Райдер подякував цуценятам, і вони всі разом вирушили на пляж відпочити та весело пограти.